Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео я вам повідомлю е, нову позицію від Т Ц К щодо підтвердження або спростування наявності секретної таємної директиви, щодо якої я робив запит вже до Міноборони, знімав декілька відео щодо цієї ситуації, залишу посилання тут, подивіться. Е, ну, там, там є інформація, є цікава інформація. До речі, зверну увагу одразу на наступне. Після того, як я опублікував ці відео, почали з'являтися коментарі під відео. Їх не дуже багато, але вони є. І люди писали, що в них відбувалося з різних місць, до речі, що в них відбувалась перевірка документів представниками поліції та Т Ц К. І це люди п'ятдесят плюс віком, там п'ятдесят два роки, там більше, я вже не пам'ятаю точно, які цифри були, але в них перевіряли Т Ц К та представники поліції документи. І коли вони зазначали про свій вік, перевірка документів закінчувалась на тому, що вони показували паспорт або там паспорт з Дії. Навіть військово-обліковий документ не питали і не просили подивитись. Вони розверталися і е, залишали людину в спокої. Тому, в принципі, я не можу сказати, напевно, що це у зв'язку з директивою або це не у зв'язку з директивою. Під моїми відео про директиву такі повідомлення з'являлись, такі коментарі від людей з'являлись. В подальшому я зняв відео про те, як відкоментувала це питання з директивою декілька там представників Т Ц К. Залишу посилання тут, подивіться. І от в цьому відео там один з коментарів, я його трішки там зазначу, там невеличку увагу цьому приділю. Там заступник начальника Т Ц К та С П, начальник сектору мобілізаційно-оборонної роботи Дніпропетровського обласного Т Ц К та С П, підполковник Максим Стужук пояснив особливості мобілізації чоловіків віком п'ятдесят років і старших. Це відео є е, на офіційній сторінці в YouTube, і я записував своє відео, там <laughs> його пряма мова. Тут я просто зазначу, що він тоді сказав. У відповідь на питання кореспондента відомо, він зазначив, мобілізація п'ятдесятирічних, які придатні за станом здоров'я для проходження служби в З С У, не проводиться. Тільки за їхньою особистою згодою і з погодженням з військової частини, до якої вони направляються. І за його словами, мова йшла щодо вузькокваліфікованих спеціалістів. Це були слова самого Максима Стужука і представника Дніпропетровського обласного Т Ц К та С П. Тепер в нас з'явилась ще одна позиція, ще від одного Т Ц К. Це в нас група комунікацій Волинського Т Ц К та С П. В своїй Facebook-сторінці вони розмістили наступне повідомлення. Зараз я вам його зачитаю і залишу тут фото, подивитись з посиланням на джерело.
Військовослужбовці територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Волинської області з початку повномасштабного вторгнення і до сьогодні у своїй роботі керуються виключно Конституцією України та законами України про військовий обов'язок і військову службу, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та іншими нормативно-правовими актами, тому у законний спосіб продовжують в рамках мобілізаційних заходів перевіряти військово-облікові документи, вести облік військовозобов'язаних та вживати інших заходів, передбачених чинним законодавством. Відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу, військовозобов'язаними є особи чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які можуть бути призваними на військову службу під час мобілізації. Щодо сенсації, ну це вже вони звертають увагу щодо е, цієї новини про таємну директиву, яку спочатку у нас повідомив там Олексій Гончаренко, народний депутат, це було перше відео присвячене цій новині. Потім нас підтвердили там представники від Міноборони, що все ж таки вона існує. Е, разом з тим номер не підтверджений до сих пір. Ну, мені на відповідь щодо мого запиту не надали вони підтвердження. Вони зазначили, тобто Міноборони зазначило, що дійсно є там якісь рішення від Міноборони, але у зв'язку з тим, що вона таємна, секретна і не може бути розголошена, мені не було підтверджено або надано якусь інформацію, що це номер директиви саме той. Звісно, ви знаєте всі про цей номер вже, тому що декілька відео я вже записував, і там є номер. І Олексій Гончаренко нам всім його повідомив. І от щодо цієї таємної директиви вони кажуть, щодо сенсації, в лапках написано сенсації, навколо новини, що чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років не будуть мобілізувати, зазначаємо, що заборони щодо призову на військову службу громадян даної вікової категорії немає. Звертайте увагу одразу на їх позицію. Є відповідне розпорядження щодо мобілізації осіб даного віку, однак цей документ врегульовує процедуру призову вказаної категорії осіб і, власне, призначений лише для службового користування. Знову ж таки, іде підтвердження того, що ця директива є. Тобто вони зазначають, що є таке розпорядження і що воно призначено для службового користування, і що цієї категорії вікової воно стосується. Саме тому наразі в Україні чоловіків від п'ятдесяти до шістдесяти років мобілізують встановленим порядком. Це означає, що громадяни віком понад п'ятдесят років, які не мають звільнення від військової служби за станом здоров'я або інших законних підстав, підлягають мобілізації на загальних умовах. Тобто вони зазначають, що є якась директива, є якесь мобілізаційне розпорядження, воно стосується саме цих вікових обмежень, а потім підсумовують і кажуть, що мобілізація все одно проходить на загальних умовах. Варто зауважити, що під час мобілізації основна увага приділяється визначенню придатності до служби за станом здоров'я, військової спеціальності та наявному досвіду. Таким чином, якщо особа віком понад п'ятдесят років відповідає вищевказаним критеріям, вона може бути мобілізованою для виконання завдань, пов'язаних з обороною держави. Отже, мобілізація громадян віком п'ятдесят шістдесят років є правомірною та такою, що цілком і повністю відповідає нормам чинного законодавства. Група комунікацій Волинська О Т Ц К та С П. Отаку маємо новину, отаку маємо публікацію. Знову ж таки, проводимо аналіз ситуації. Відповідно до закону, яке зазначено було цим Т Ц К, обмеження щодо вікових граничних цих п'ятдесяти шістдесяти років, воно не змінювалось. Тобто шістдесят років як було, так і є. п'ятдесят шістдесят років і обмеження щодо призову ми почули від нардепа Олексія Гончаренка, що є така директива. Потім почали вже з'являтися інші новини щодо цих обмежень. Потім почали під відео мені писати люди, що все ж таки є такі ситуації непоодинокі, коли їх зупиняють, перевіряють документи щодо віку, і коли бачать, що це п'ятдесят плюс, питань від представників Т Ц К немає. Поліція лише перевіряє, що це громадянин України, пересвідчується в його особі, дивиться його паспорт і відпускає. Це декілька таких і мені писали також і в телеграм-каналі, і під моїми відео в Ютубі. Якщо цікаво, почитайте. До речі, підпишіться на телеграм-канал, там дуже швидко виходять всі ці новини. Зараз законодавство дуже-дуже швидко у нас змінюється, тому якщо бажаєте слідкувати і не пропускати такі новини, підпишіться і будете в курсі всіх подій. Знову ж таки, такі новини я там освічую дуже швидко, тобто, а потім вже в YouTube каналі виходить більш таке розширене там відео, там з'ясовуємо ці питання, вже більше розтолковую там що до чого. І так, підсумовуючи, зазначаємо, що в принципі ще одне Т Ц К підтвердило наявність такої директиви. В якій вона формі, як вона виглядає до, ну, до сьогоднішнього часу в нас залишається все це під режимом секретності. Але вже декілька Т Ц К виклали свою позицію щодо цього. На прикладі цього Волинського О Т Ц К та С П ми бачимо, що вони в принципі обмежень не бачать, е, окрім е, стану здоров'я, звісно, там, ну, от як було там зазначено. На прикладі Дніпровського там, обласного Т Ц К ми бачимо, що вони взагалі не проводять призов чоловіків п'ятдесят плюс. І на прикладі тих повідомлень, що мені там пишуть в Ютубі під моїми відео, що стосується цієї директиви, бачимо, що все ж таки ця директива працює якимось чином. Тому, в принципі, кому це відео було корисним, поділіться цим відео, підпишіться на канал, хто ще не підписався. Слідкуємо за цією ситуацією, що там, як буде там воно в подальшому відбуватись, буду все ж таки викладати на своєму каналі, тому якщо цікаво, залишайтесь, хто ще не підписався, підпишіться обов'язково, будете в курсі всіх подій. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.